Чудова сонячна погода. Знову тепло. От. Трішки вітерець подуває, але не холодний. На дворі, як можете бачити, хмарно з проясненням, трохи сонце. От, субота, 32 січня. Ой, тьфу ти, <laughs> 32 січня. А це я заліпив. Бачили, продовжив січень. 1 лютого на календарі 2025 року вийшов з собакеном своїм. Ось. З мулею на ділянку. Трохи робимо уборку. От. Чекаємо зараз на трактор. Треба би нам покосити. Треба чекати десь 1,5-2 години, поки приїде. Підемо в ліс. До лісу тут недалеко, буквально перейти декілька метрів. І підемо по тому провалі, подивимося, чи немає часом якихось саркосифів. Бо вже декілька разів ходили, попадали потроху і вирішив сьогодні піти. Заодно прогуляємо дівку. О, і глянемо, чи щось нам повезе сьогодні, чи не повезе. Так що запрошуємо вас знову на наступну прогулянку. Сподіваюся, може десь знайдемо якісь гриби. По цій фосі ми неодноразово знаходили і фламуліни, і гливи, от, і юдине вухо. І ростуть тут саркосифи, весняні грибочки. Ну, звичайно, що з того всього вийде, йдемо дивитися. Чим день тепліше, всяке може бути. Може, з декілька знайдемо. Знайдемо? Знайдемо. Ну то погнали до роботи. Так, глядачі, ось ми і в лісі. О, де біжи. Ті трохи бігає. Трохи через поле ніс, бо трави. По травах не пускаю, бо кліщі. Ну що, йдемо тако попри край від поля. Тут бзина, на якій любить бути юдине вухо. Там дуже багато вальожника впереді, на якому може бути фламуліна. Ну, звичайно, шансів на фламуліну мало, але всяке ще може бути. Буквально за декілька хвилин, що ми сюди дійшли, небо затягло. Вітер холодний зайшов. Ось там на цих кущах бзини минулого року було багато юдиних вух, але чи щось буде, не знаю. Поки що не бачу. Ну йдемо цим боком. Не був я тут вже давно, ще якось на початку грудня. Ми сюди йшли, трохи були, то знайшли тоді юдиних вух. Попадали нам осінні опеньки, хто пам'ятає відео, ми знімали з піснів. О, є перший гриб. Є юдине вухо. Ось такі молодесенькі, покручені. Ну я тобі як покажу так високо. Ну ти вибачай, ти ще мала. Тут ще є. Ось дивіться. Ось такі посохлі, невеличкі. Не знаю чому. Ну цього сезону їх майже немає. Да тобі понюхати на. На, понюхай. На, на, на.
Ой, майже немає, друзі. Не знаю чому, чи не сезон, чи тому, що така зима непонятна. Ну, минулого року їх тут було достатньо. Тепер десь не десь, отакі трошки маленькі, ніякі, ось такі знов. Ну, щось таке краще, дуже рідко коли попадає. Тут бзини дуже багато. Ну, бачите самі, десь не десь. Вон знову є ось такі теж молодесенькі. Ледве-ледве пробились, майже нічого не вилізло. Чи це через те, що ціле літо була посуха? От, майже цілу зиму так і таке нічого майже не паде. Десь трішки снігу і все. Не знаю, з чим зв'язано, що воно не росте, але немає. Ну ладно, зараз йдемо тако попри край. Сюди я бачив минулими роками саркосцифу. Може, вдруг лі повезе. Ну, будемо сподіватися, що воно так буде. Бо минулого разу ми ходили до ріки, ходили на краях лісу, в моху. Молоденькі, такі вже трошки більші. Ну, йдемо, глянемо. Може, якась глива ненароком тут любить бути по вербах, по тополі там є. І що? Муля щось погавкає трохи, побігає по лісі, подихає свіжим повітрям. Ну, але там спереду нас пішло два якихось чоловіка. Не знаю, що вони тут шукають, чи теж гриби, чи якісь патики. Неясно. Ну все, погнали, що буде, все показує. Маємо якусь годину, поки трактор приїде на поле. Перебіжимо, глянемо, що тут твориться. Ходи, ходи, сюди, ходи. Ходи, трохи відпочинемо, ходи. Змучилася? Ходи. Ходи до мене. Ходи тут. Ну. І ходи, ходи. Яй-яй-яй. Змучилася, бідака. Ага. Десь має трохи смаколики тобі. О, має смаколики. Ну-ну, зараз, зараз. Зараз вже вчула. Так, так. Не, всю ні, всю ні, потрошки. Потрошки. Взяв її <laughs> невеличку сердельку. Бо більше нічого не було під руками, думаю, ненадовго, і так на город на пару хвилин. Якусь годину вона їла перед тим, як ми йшли. Але щось взяти треба. Ну що, відпочинемо трохи, пару хвилин йдемо далі. Так? Пару хвилин йдемо далі. Так? Ну, відпочивай. Так, ну що, відпочили ми декілька хвилин і будемо рухатися далі по лісу. Там якісь пішли два мужика. Не знаю, чи щось знайшли, чи не знайшли. Ну, нам не цікаво, кожен собі шукає своє, йдемо далі. Так, йшли, йшли. Побачили там ще якісь грибочки, але по дорозі і набрили на підсніжники. Навіть тут вже в долині, в ямах за горбами, вони також пролазять. Пролазять, бачите?
От, там, де ми були декілька днів назад, там вже взагалі, напевно, повибивали цвіт повним ходом. Ось. А тутка нам попадають ось такі гриби. Зразу подумав, що це саркосифи. Але підійшов ближче, точно не вони. Точно не вони. Я таке находив минулого разу, показував. Не знаю, що за гриби. Одні пишуть люди, що отруйні сильно, навіть треба їх чіпати. Так що ми їх чіпати не будемо. Йдемо далі. Але привернули увагу здалека, думав, що фламуліна, не вона. Ну нічого, йдемо далі. Що, береш бар'єр? Давай. Давай, що, перескакуй. Ну що, давай за татом, а ну, погнали. Давай. Отак, я підіймаю, ну, давай ти. Пішла, давай, ходи. Давай перескакуй. А ну, а що, давай сама, ну. Показуй, яка ти. Давай, давай, а ну. Ах ти хитра. <laughs> А ти хитра. Ага, ти хитруха. А попід патик і все. Продовжуйте далі. Йдемо далі, друзі, і попадають нам ось такі. Ще такі гриби попадають. Цікаві. Похоже на якісь пальці. Ось, погляньте тільки. Там ще. Ну, здалека досить гарно виглядають. Не знаю їх правильну назву, але думаю, в коментарях глядачі мене поправлять і напишуть правильно, що це за гриби. Ну, такі непогані. На ощуп ніби вигоріли повністю. Ну, краса, йдемо далі, може ще щось знайдемо. Йдемо далі, друзі. І є у нас декілька фламулін. Що? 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 Ще шматочок? На, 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 на. Так просиш. Так просиш. Несе в руках і не дає, правда? Я покажу фламуліну. Ну, так я казав. Гайки і все. Вона вже ніяка на відходах. Так було дуже тепло. Нереально би вона в таку погоду росла. Ну, але це вже сьогодні 1 лютого. Ну, минулого року ми знаходили її в кінці квітня. І то таку молоду класно, що взагалі був шок-контент. Але тоді було дуже схолодало. І зараз маємо теж по прогнозу суне до нас похолодання. Так що ще, можливо, і підуть зимові грибочки. Ну, звичайно, все побачимо. Будемо мати можливість, підемо глянемо до лісу. А ми продовжуємо йти далі. Ну що, де ти є? Отако. Тримаюся за ногу, кажи. Отако глядачі тримаються за ногу. Отакого, бачите як? Отако за ногу.
Метр пів, далі не йду. Ось, я камеру виключив. Хотів йти далі, я там замітив, гливи ростуть. Молоді гливи, але покрутилися в ніщо. Ось. Не знаю, чому вони так сохли, ніби й тепло було. Ось такі пропали. Ну, що робити? Саме цікаво, виросли на грабі. Сухий граб, хворий слабий. Ось ще такий корч. Тут ще був. І тут був на грабі. Навіть не думав, що вони на грабах можуть рости. Цікавий випадок. Ага, може варто і по лісах піти походити. Може вони десь так ростуть на наших провалах. А ну пишіть під відео, хто в курсі, чи такий результат може бути, чи нічого з того не буде. А ми йдемо далі. Саркосифів глядачів вперто немає по цьому напрямку. Взагалі не бачив жодної, принаймні поки що. Але є в нас гарна знахідка. Вже не дурно. Ми з грибами підемо додому. Ви тільки гляньте, які нам гарні тут відкриваються гливи. Чекай, чекай, тобі поможу, що ти щось застрягла на цім патику. Дивіться, яка краса. Я казав, що сюди люблять бути гливи. А вони є. Ми ходили з вами сюди в грудні. Дивіться, який класний гриб. Що хочеш понюхати? Та на, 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 на. Та чекай, не толоч. Чекай. Ось, дивіться, які гарні. Краса, воно не толоч, не толоч. Дай, та, може, хто знає, чи ще знайде. Ось, і ще такі. Краса вже не дурно, друзі, не дурно. Не дає показати. Хоче подивитися, що то він таке знайшов. Що то він таке знайшов? Ну понюхай. Нюхай, вчися шукати гриби. Ну ці, мабуть, не будемо брати. Дуже сильно такі підв'ялі ніякі, хай лишаються. Ну ці такі дві дуже гарні. Заберемо. Маю кульочок від сердельки невеличкий. Кладемо, йдемо далі.
Бігли десь туди, пішли. Ти чула? Побігли, ми їх не догонимо. Не догонимо. Втікли. Втікли, муля, кози були. То багато. Ти не чула ще? Ти ще та не розумієш, ні? Ти ще не розумієш. А вряд ли вони вже вдерли. Я думаю, що не на поле біжуть.
Нема ні сліду. То вони скоро чахнули.
Так. Ну що, йшли попри поле, побачили кози. Ну не встигли зазняти. Не знаю, скільки їх було, але дуже багато. От, намагався догнати, але не вийшло. Трохи показалося сонце на пару хвилин. І знову те саме позатягало, вітер знову придув хмари. От, зайшли далі назад в середину в ліс, йдемо назад знову до пагорба. Пробуємо ще щось знайти. От. Ну, поки що нічого не видно, що зараз за той поворот підемо. Ще там я колись находив багато гливів. Ось такі нам попадають грибочки на нашому шляху. Вже вирішив показати. Такі трутовики з-під моха зазирають. Ну, попадаються доволі часто тут всякі різні трутовики, яких не хочеш. І всього буквально якихось 15-20 кроків. Показую вам такий трутовик. А тут такі цікаві ростуть. Ну, такі фотогенічні. Що, де понюхай, де? На патикові там замітив. Але підійшов ближче, не воно. Зразу так зрадів, думав, невже скільки гливів здалека? Ні. Ось ці гриби. Так гарно ростуть собі. Красиві, дуже гарні. Так по стовбурі вздовж. Гляньте, яка краса. Цікаво ростуть, дуже цікаво. Ми були з вами, ходили по іншому напрямку, ходили на гору декілька походів назад. Там цього гриба, ну, взагалі просто хана. Чуть не на кожному другому стовбур, який лежить, весь обліплений ось таким грибом. Йдемо далі, глядачі. Вже несу її на руках трохи. Ось. Трохи йдемо, трохи біжимо. Але знайшов ще гливи, зараз покажу. Ось тут кого. Є ще на стовбурі. Так, а ну йди тут. Посиди, я покажу глядачам. Ось такі гарні. Не знаю, який стан, але виглядають ніби нормальними. Ось такі. Між менше і більш. Мабуть, заберемо. Ну що, ще одна знахідка. Це вже добре. Треба подивитися, чи десь ще тут немає. Вони так люблять не раз десь ще збоку бути.
Ну поки що немає. Ну добре, йдемо ще, може, десь знайдемо. На другому боці замітив щось непонятне. Вирішив піти глянути. От. Знайшов я, друзі, ще одне місце з дощовиками великими. Ось, знов такі шари з цього боку. Ми находили з вами у грудні чи десь на початку січня, не пам'ятаю відео. А туди взагалі такі здоровенні. Ну це вже такі ніякі, доходять. Але ще одне місце я знайшов. Ще одне місце, де їх можна знайти. Ось, дивіться. Знов гарний такий. Ну це вже цікаво, цікаво. Вже хоч і не дурно пішли. Нагадую, гриб доволі класний, їстівний, смачний. Ну, коли його знайти літом, молодого, то взагалі краса. Ну що, ми вже дійшли занадто далеко, вертаємось легко назад. Ще так трошки до краю ближче перейду, глянемо. Саркосцифи не бачу жодної. Ну, тут може не бути. Але підсніжники, бачили, самі показував. А саркосцифів немає. Цікаво, цікаво. Ну а це що таке у нас? Що там таке заховалося? Невже фламуліни? Ага, є фламуліна, друзі. Заховалися під патиком. І ще доволі нормальні. Ось. Ось вони. Бачите? Тутка декілька. Тут на стовбурі жінки ніякі. Тутка вже на відході. З цієї сторони теж гарні. Та чекай, да я зніму. Вже потолочила. Від посунься. <laughs> Трохи морока з нею, ще не навчена. Де кладу руку, вона зразу туди йде. Зразу йде. Що я там таке показую? Ось такі гарні гриби, фламулі, на, так і понюхай. <laughs> Провіряй, що тут таке. Ну що, ще є одні грибочки. Ну гарно, гарно. Може і фламуліна ще піде. Холодає. Ну все, ходи, ходи вже на руку. Ходи. Ой, все, йдемо. Йдемо до дороги. Ну що, глядачі, все, на цьому будемо закінчувати. Походили майже годину. Майже годину ми пройшлися лісом. Погода помінялася капітально, кардинально. Ми з дому йшли. Було сонячно, гарно. От. А вітер нагнав хмарів, схолодало. Це є просто щось. Моментом, моментом погода помінялася. Ну, а ми мусимо йти. Йдемо зараз назад до праці, маємо Ще на ділянці роботу і вдома. Ну вже ми не дурно сюди йшли. Десь якісь грибочки по цьому напрямку є. Завтра неділя, якщо буде все нормально, мабуть, я піду і сюди краще. Піду тим пагорбом вверх, подивлюся, бо знаходив я гливи сьогодні і на грабах, і на різні дерева. Туди такого вальожника купиться попід цей пагорб. Мабуть, ми його завтра весь пройдемося. Я ніколи сюди не ходив. Хіба літом сюди білі гриби ростуть, то ми ходимо. А такий час не ходив. Ну, що завтра все буде ок, ми підемо обов'язково, дійдемо повністю до кінця сюди понизу, бо я так лише половину перейшов. Подивимося, що твориться. От, дівчинка моя плаче. От, трохи змерзла, здубаріло, взяв її на руки під паху. Зараз покажу. О, тако йдемо. Йдемо, трохи змерзла, похолодало. Якщо завтра буде такий самий дубак, то лишиться вдома, зі мною не піде. Ну а я, глядачі, на цьому буду прощатися з вами. Зустрінемося, як дасть Бог, на наступних чудових рибалках і не тільки. Як завжди, не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, підтримувати наш проект один і другий. Ну все, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Па-па, друзі. Ну і на фінал наш результат сьогоднішнього пошуку. Маємо тут 5 чи 6 грибочків гливи звичайної. От, попали ми набагато, але багато молодих вже були ніякі. Ну, результат непоганий. Вже хоч не дурно ми сюди йшли. Все, що ми знайшли, все вам показав. Ось, на, понюх. Все провірив. Ну, о, все подерло, вже подерло, все, вже подерло. Хапнуло і все. <laughs> Ой, дівка.